Ми знаємо вже нашого президента, ми знаємо, який у нього характер. Він ще й використовує таку комунікативну методику постійних там звернень, спілкування, тобто кожного дня ми маємо змогу його бачити додатково. Ми знаємо, навіть якщо абстрагуватися, там, подобається він чи не подобається, в опозиції чи не в опозиції, його можна фактично розкласти на молекули його характеру, стилю прийняття рішень, ризиків, очевидних плюсів та мінусів. Та навіть зараз, я вже не кажу не про людський фактор, чата GPT запитайте, він вам видасть 20 плюсів, 20 мінусів Зеленського. І із тих, і я про це писала, із очевидних плюсів, що я спостерігаю, це стійкість, це несприйнятливість фактично до тиску, і в той же час це може бути і мінусом. А з очевидних мінусів це певна якась така ривковість управління. Певною мірою це і наслідок загальної нашої ментальності. Ну, про це, що ми говорили, там все це проблема. І, звісно, навіть маючи такі кілька прикладів, що я навела, це вже відповідь, коли чують, чи є бачення, чи чують і т.д. і т.п. Бачення є. Але завжди постійно виникає питання, наскільки в даний момент часу воно своєчасне і наскільки воно сприяє нашій перемозі.